Хочу зробити сьогодні експеримент. Думаю, котлети м'ясні можна з картоплею робити. А чому б не зробити рибні? Я ще так не робила, але хотіла сама робити. Потім думаю, чому б мені не поділитися з вами. Філе зробила вже, відділила, помила дві рибинки в мене тут. Зараз я пожарила цибулю з морквиною і дві картоплі, два зубчики чеснику. Зараз я це все перекручу на свою м'ясорубочку. Все перемолола. Тепер я сюди додаю е, пів чайної ложечки солі, паприки чайну ложечку додам і приправи чайну ложечку додаю. Чорного меленого перчику за смаком. Яйце одне додаю і манки дві ложки сюди досипаю. І все гарненько вимішаю. Все гарно перемішала, а тепер оставлю на хвилин двадцять, щоб набухла манка. І буду виробляти котлетки. Руки в холодну воду і буду робити котлетки. Ось такі. Сковорідку вже поклала на вогонь. Зараз перероблю котлетки і буду смажити. Експеримент, попробуємо, що воно буде. Думаю, що буде смачно. Для себе ж готовлю, а мені завжди смачно. Вже гарно підсмажилися, а тепер я накрию трошки кришкою, щоб дійшли до готовності, на маленький вогонь. О, які гарні, а як гарно пахне. Красиві.
Ось і готові вже мої котлети. Пережарила всі. Зараз розламаю. Гарні, м'ягенькі, хороші котлетки і смачні. Я вже одну з'їла. Дуже смачно. Так що всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!